Привіт, мої малята! Сьогодні я вас запрошую у чарівну подорож. Разом зі мною ми потрапимо до країни математики. Але це буде не звичайна подорож до країни математики, а цікава з дуже цікавими героями. Тож вирушаємо! Погляньте, перед нами дві доріжки. Одна довга, а друга коротка. Довга доріжка приведе нас до кішечки, а коротка приведе до собачки. Яка довша доріжка? Верхня чи нижня? Правильно, довша доріжка верхня, тому що вона нерівна. А кішечка і собачка вже вийшли нас зустрічати. І давайте спочатку підемо в гості до кішечки. А на подвір'ї нас зустрічає її дітки, кошенята, мами кішки, дитинчата. Діти, а скажіть, кішка яка? Велика. А кошенята? Маленькі. Давайте їх порахуємо. Один, два. Скільки кошенят? Два. Отже, кішка одна, а кошенят двоє. А скажіть, скільки у кішки вух? Два вуха. А скільки у кішки оченят? Два оченятка. А скільки у кішки хвостів? А хвіст один. Кошенята дуже полюбляють гратися. І погляньте, вони розкидали м'ячі з коробок. Давайте покладемо м'ячі у коробки по одному м'ячику. А скільки м'ячів? Багато. А скільки коробок? Теж багато. А тепер погляньте, ми розклали м'ячики у коробки. Скільки м'ячиків? Стільки ж, скільки і коробок. Давайте повторимо. М'ячиків стільки ж, скільки і коробок. По скільки м'ячиків у кожній коробці? По одному м'ячу.
Поки ми наводили лад, кошенята ще м'ячів розкидали. Погляньте уважно, нам треба покласти і ці м'ячі до коробок. У кожну коробку треба покласти стільки м'ячів, скільки там вже лежить. По скільки м'ячів лежить у коробці? Правильно, по одному. Отже, нам треба покласти у кожну коробку по одному м'ячу. Погляньте, а всі ми м'ячі поклали у коробки? Ні, один м'яч залишився. Отже, червоних м'ячів більше, ніж коробок. Наскільки більше? На один м'яч. Отже, з кішечкою та її дітками ми погралися. І час вирушати в гості до собачки. По якій доріжці ми до неї підемо? По короткій доріжці. Погляньте, а у неї теж дітки на подвір'ї граються. Як звати діток собачки? Цуценята. Погляньте, скільки собачок? Одна. А цуценят багато. Хто більше, собачка чи цуценята? Більша собака, а цуценята маленькі. А тепер скажіть, будь ласка, кого більше, цуценят чи кошенят? Більше цуценят, бо кошенят двоє, а цуценят багато. І цуценята пропонують вам пограти в гру «Підкажи словечко». Завдання таке. Я буду починати речення, а ви будете його закінчувати. Але, ніж ми почнемо гратися, давайте пригадаємо, які ж є частини доби. Коли ми прокидаємось, це ранок. Потім іде день. Коли сонечко сідає, настає вечір. І коли ми лягаємо спати, починається ніч. Отже, і в грі вам треба буде закінчити речення словами день, ранок, вечір, ніч. Починаємо. Малюки прокидаються вдома. Це ранок.
Діти роблять ранкову гімнастику. Це ранок. Діти сідають обідати. Це день. Діти граються на прогулянці. Це день. Діти вечеряють. Це вечір. Діти лягають спати. Це вечір. Бачать кольорові сни. Це вночі. Нашим цуценятам і кошенятам дуже подобалось з вами гратися. А наша подорож підійшла до кінця. І я вам говорю до побачення.